З приходом весни свій зір потрібно захищати від шкідливого ультрафіолетового проміння. Тож сьогодні у нашій студії гість – це Марина Джуринська, і вона дасть дуже цінні поради, як правильно підібрати окуляри. Мариночко, скажи, будь ласка, на жаль, на сьогоднішній день окуляри стали більш таким модним аксесуаром, але насправді ж їхня функція зовсім інша. Вони мають захищати наші очі, і що собою якби являють, представляють саме сонцезахисні окуляри.
Ну, взагалі, сонцезахисні окуляри винайшлись як дійсно захист, е, засіб захисту, а вже потім стали модним аксесуаром. Е, на сьогоднішній день це, напевно, такий е, спірне питання, яку функцію вони мають виконувати спершу, чи то медична якась засіб, чи це має бути аксесуар. Але якщо ви вже вирішили носити сонцезахисні окуляри, безперечно, то має бути якість, то має бути захист на сто відсотків від ультрафіолету. Тому що коли ви закриваєте очі від частини видимого світла, наша зіниця реагує таким чином, що розширюється, хоче сприймати більше інформації. І таким чином ультрафіолету потрапляє до ока більше. Ми беззахисні від того спектру, який шкодить саме сітківці, саме кришталику. І якщо лінза, яка стоїть перед оком, не має певного захисту, то шкода може бути набагато більша, ніж коли ви сонцезахисні окуляри не надягли. Якщо лінза захищає нас від ультрафіолету, це значно знижує ризик таких захворювань, як макулярна дистрофія, дегенерація сітківки і як катаракта. Для дітей дуже важливим є фактор захисту від ультрафіолету, тому що діти до дванадцяти, до п'ятнадцяти років трішки іншу мають фізіологію, будову свого ока. Їх кришталик пропускає ультрафіолету значно більше, ніж кришталик дорослої людини.
Тобто дітям навіть ще більше потрібні окуляри, ніж дорослим?
Так.
А з якого віку діти мають носити окуляри?
Ну, напевно, з того віку, коли вони згодні носити <laughs> окуляри. Дітки трьох-двох років з задоволенням купують, придбають, вибирають з мамами цей аксесуар і носять.
І особливо, мабуть, важливо, щоб саме дитячі окуляри, вони були дійсно сонцезахисними.
Так.
Ось. А також є е, різні ступені захисту. От як обирати, який захист має бути от в окулярів?
У окулярів розрізняють, напевно, чотири ступеня захисту. Перший ступень захисту – це коли видно очі. Ви одягаєте окуляри, видно ваші очі і, скажімо, це може бути як аксесуар для сутінок, для такої погоди, коли сонця не надто багато, або ви просто знаходитесь в приміщенні, хочете мати на обличчі гарний такий аксесуар, частину образу. Другий ступінь захисту – це затемнення для міста, коли ви не на курорті, коли ви знаходитесь за кермом, достатньо комфортно для очей, вони дають зоровий комфорт, ви не мружитесь так сильно, і в той же час ваші очі видно. Третій ступень захисту, коли очей майже не видно, це е, найрозповсюдженіший ступень захисту в Європі. Такі окуляри е, купують е, на пляж, просто ходити по місту, за кермо, е, ну і для захисту від різних захворювань після операцій придбають такі, потрібно придбати такі окуляри. Також є специфічні фільтри, фільтри для спортивних змагань, це помаранчеві фільтри для сутінок, для гірськолижного спорту, для водіїв, для різного освітлення. Також бувають дзеркальні лінзи, можливо, ви бачили, вони такі кольорові, яскраві, і <clears throat> їх використовують на гірськолижних курортах, тому що там більше ультрафіолету, сніг відбиває дев'яносто відсотків ультрафіолету, а такі фільтри, як поляризаційні, недопустимі, тому що вони згладжують поверхню, і саме дзеркало може нас врятувати від того надзвичайно великого тої кількості ультрафіолету. Також є поляризаційні фільтри, які використовуються біля води рибалками для активного спорту біля води, серфінгу, там різного такого. Також рекомендують діткам саме окуляри з поляризацією.
Угу. Тобто, ну, вже кожен сам а, має обирати для себе, які окуляри йому краще під, підходять.
Так.
А ось я читала таку інформацію, не знаю, правда це чи міф, що якщо носити занадто темні окуляри, то від цього починаються прояви депресії. Це правда чи ні? Що тоді вже недостатньо сонця для наших очей?
Ну, я думаю, прояви депресії скоріше будуть у людей, які не бачать ультрафіолету. Зовсім прояви депресії.
Не виходять з дому, так?
Так, або виходять з роботи, коли вже сутеніє, а приходять туди, коли ще тільки встає сонце. Можливо, занадто темний фільтр протягом дня, він робить наші очі чутливішими. Якщо ви постійно носите сонцезахисні окуляри, то можете зустрітися з певним дискомфортом, коли врешті їх знімете.
Е, Це перше. А друге, не рекомендується дл- водіям використовувати надто темні окуляри, тому що вони все-таки вони прибирають частину видимого світла. І якщо це сутінки, якщо сонце вже сідає, ви просто можете не побачити тієї важливої е, інформації, тієї, на- яка потрібна. Те, що с- стосується дороги, безпеки руху, е, окуляри можуть зіграти не дуже хорошу роль.
Угу. А якось правильно обирати окуляри, коли ми приходимо до магазину, на що потрібно звертати увагу, на маркування і так далі? Чи потрібно вимагати сертифікат ось в продавця? Як бути ось тут?
Найперше, це треба вибрати місце, де ви повинні придбати окуляри. Це має бути або продавець, якому ви довіряєте дійсно, або авторизована точка продажу. Тому що якщо е, якісь фірми, відомі бренди потрапляють на територію України, це має бути е, дистриб'ютор офіційний. Офіційний дистриб'ютор вам е, предоставить і е, сертифікат, і гігієнічний висновок, і ліцензію. Це буде залогом того, що ви придбаєте дійсно якісний продукт. Е, Високі бренди, вис- хороші марки, вони не економлять, як правило, на матеріалах, вони вже працюють на імідж. І така річ, як лінза дешева чи лінза дорога, вже не стоїть питання, яку оптику ставити. Якщо окуляри коштують близько там п'яти-шести тисяч гривень, там не може в принципі стояти дешева оптика. Головне, щоб це був, був оригінальний продукт. Е, Якщо це більш, скажімо, дешевий сегмент товару, також може бути там хороший захист, але це має бути е, ві- дійсно гігієнічний висновок, це має бути не звичайний пластик і невідомої якості аксесуар, а захист.
Угу.
В магазинах, як правило, е, фірми-виробники, фірми-дистриб'ютори е, з- разом з своїм товаром дають е, документацію необхідну, і на кожну, е, на кожен бренд є е, висновки гігієнічні.
Е, Угу. Тобто не обов'язково купляти, коли немає такої можливості, окуляри за п'ять тисяч гривень, за дві тисячі гривень.
Ні, абсолютно.
Тобто можна купити за чотириста гривень, і вони дійсно будуть гарно служити і захищати наш зір.
Так.
А я також от читала, що обов'язково окуляри мають іти в комплекті з чохлом, з серветкою і з паспортом. Це так чи, чи не так?
Ну, паспорта на окуляри я не бачила ще ніколи, <laughs> якщо чесно.
Угу.
Е, є е, етикетка, є якийсь супровід. Окуляри відомих брендів ідуть, як правило, з якоюсь книжечкою е, рекомендації з догляду, але то не паспорт окулярів.
А до речі, про догляд. Як доглядати за окулярами? Чи потребують вони там очищення періодичного? Як правильно доглядати, щоб не, не пошкодити їх?
Ну, в основному дев'яносто відсотків сонцезахисних окулярів – це саме з полімерних лінз. Полімерна лінза, вона дуже боїться абразивів, дуже боїться пилу та високої температури. Не можна лишати окуляри там, де вони можуть нагрітися вище вісімдесяти градусів. Тобто під лобовим склом автомобіля в сонячну яскраву погоду вони просто можуть деформуватися, і оправа окремо, дві лінзочки окремо лежать, вони вже все розбірні.
На пісочку, да, коли ми йдемо купатися.
На пісочку в той футляр, який йде в комплекті, не варто класти ключі. І, ну, я думаю, як з фотоапаратом, тому що якісна оптика – це така оптика, як у фотоапарата, як у окулярів для зору, вона ідентична. І е, це має бути правильна і чиста серветка, спрей не спиртовмісний, або просто помити проточною водою з засобом для миття посуду. Це також чудовий варіант.
Тобто навіть так.
Так, він знежирить, він вам прибере пил, бруд, все, що може бути, і в той же час не лишиться на лінзі розводами. Ви матимете чисті окуляри. Оправи і лінзи не бояться води, вони не окислюються від води, і таким чином ви збережете свої окуляри. А от терти їх серветкою чи носовичком ви можете пошкодити лінзу.
Навіть так. А ось з лінзами ми з тобою розібралися, що вони мають обов'язково захищати від ультрафіолетового е, проміння. А ось сама оправа, чи треба звертати увагу на те, з якого пластику чи іншого матеріалу вона зроблена?
Ну, як правило, якісні окуляри зроблені з не просто пластику, а специфічного такого пластику. Це або ацетат целюлози, або гриламід, або епоксидна смола і пластик саме з епоксидної смоли. Вони легкі, вони гіпоалергенні, вони не бояться перепадів температур. От коли ви, буває, на море придбаєте окуляри, відходите один сезон чи місяць, якщо пощастить, а потім вони тріскаються в такому місці і вже не підлягають ремонту. Це означає, що оправа була зроблена з низькоякісного пластику і просто декілька разів поміняли температурний режим, він розсипався, цей пластик. Якісна оправа служить роки при належному догляді, і це аксесуар такий, придбаний один раз, але він виконує свою функцію багато років, і ви не будете розчаровані ніколи у покупці. Також, що стосується металевих оправ, це можуть бути сплави титану, чистий титан або монель, це сплав міді з нікелем і, можливо, іншими ще металами. Також довговічні, добре носяться, гарно виглядають. Ну, єдине, що людям з схильністю до алергії рекомендую використовувати гіпоалергенні метали або метали з позолотою, або якимось лаком гіпоалергенним, пластикові оправи чи оправи з титану. Вони ніколи не викличуть алергії, вони ніколи не облізуть і будуть функціонувати дуже довго.
А ось люди, які мають певні проблеми з зором, їм якось потрібно обирати теж спеціальні окуляри, призначені для них, чи ні? Це, мабуть...
Якщо ви носите окуляри для корекції зору, то ваші сонцезахисні окуляри також повинні мати оту діоптрію. Тобто ви сідаєте за кермо, ви не повинні зняти свої окуляри для зору і одіти звичайні сонцезахисні. Я б не хотіла сідати з вами в автомобіль <laughs> разом. І е, можна виготовити під замовлення окуляри індивідуальні з діоптрією. Вони також матимуть хорошу оптику, стовідсотковий захист, і ви в них будете дійсно щось бачити, а не просто закрити очі від сонця.
Ну і така болюча тема – це дешеві окуляри. На жаль, люди досить часто їх купують, але фахівці радять зовсім відмовитися від окулярів, і, тому що вони тільки завдають шкоду. Ось яку саме, які хвороби можуть виникнути, коли ми носимо дешеві окуляри?
Ну, для дітей, напевно, це а, найтакий найболючіший момент, тому що ми їдемо всі на море, ми веземо дітей відпочивати, і потрібно дитині щось придбати. Якщо ви їдете ближче туди до екватора, випромінювання там більше, ризик опіків та ризик якихось захворювань значно більший. Я вже говорила, що у дитини природній захист від ультрафіолету значно менший, ніж у дорослих, око функціонує по-іншому. І я б радила придбати одні хороші сонцезахисні окуляри на декілька років, або хоч якось захищати людину від, дитину від ультрафіолету панамкою, парасолькою чи ще чимось іншим, тому що перебування чотири-сім годин на сонці без захисту очей може мати наслідки дуже плачевні, і це можуть бути і опіки сітківки, і фотокератити, і таке інше.
На декілька років, але щоб вони...
Якщо ви купуєте окуляри для себе, ну, скажімо, не в авторизованих точках або на стихійних ринках, це лотерея. Ви можете зекономити триста гривень і просто викинути їх в кінці сезону або навіть раніше. Мало того, ви маєте менший захист природній, ваша зіниця розширюється, і ви отримуєте в результаті ультрафіолету більше, ніж мали б без сонцезахисних окулярів. Плюс, якщо ви перебуваєте біля води, там, де гірське якесь, у гірські умови, сніг, ви отримуєте на дев'яносто відсотків ультрафіолету більше, тому що вода відбиває його, і навіть сторінка книги, яку ви читаєте на пляжі, вона може бути таким рішаючим фактором.
Угу.
Е, також е, лінза, яка не має належного захисту, вона може мати викривлення певні, і коли ви одягаєте такі окуляри, ви бачите, що підлога не трішки не там, де зазвичай, і вам хочеться ловити, як наче сходинку ногою. Це може бути не дуже добре також для водіїв, тому що вони бачать бокові викривлення, вони не бачать відстані від автомобіля до автомобіля, їм важче паркували, паркуватися в таких окулярах. Ну, плюс естетика такого виробу, вона повинна щось собою представляти.
Ну, тут навіть увагу краще на естетику вже не звертати, а звертати увагу на те, щоб дійсно були сонцезахисні окуляри. А до речі, якщо вже, ну, хтось придбав окуляри на ринку, чи можна прийти в магазин і перевірити їхню якість, чи варто їх носити, чи не варто? Тому що, в принципі, на ринку теж існує різна цінова політика.
Так, в багатьох оптиках є обладнання, яке дозволяє е, оцінити, чи пропускає лінза взагалом якусь частину ультрафіолету у відсотках, тобто десять, двадцять, тридцять відсотків, скільки вона затримує, скільки пропускає. Але, напевно, яку частину спектру ви отримаєте, це немає такого обладнання. Не зустрічала, не використовують в оптиках недоцільно.
Угу.
На заводах-виробниках там є обладнання, яке дозволяє оцінити, яку частину альфа, бета спектру пропускає лінза, яку частину затримує.
Ну, в цьому випадку варто дбати про своє здоров'я, берегти свій зір, свої очі. Ну і вже якщо немає можливості придбати окуляри, тому краще захистом нехай будуть наші брови і наші вії. Ось чим дійсно зіпсувати собі зір неякісними окулярами.
Люди у віці п'ятдесят-шістдесят років, люди похилого віку складають собою групу ризику щодо катаракти, макулярної дистрофії, але саме вони дуже часто нехтують таким засобом захисту, як сонцезахисні окуляри, вважаючи недоцільним це, вважаючи це комічним або якось недоречним. Але саме їм потрібен максимальний захист від ультрафіолету. Необхідно вчасно і регулярно обстежуватися у лікаря-офтальмолога, і щоб виявити, вчасно попередити ці захворювання.
Угу. Тобто діти і люди похилого віку, більш старшого, вони особлива та категорія, яка потребує <laughs> захисту. Марино, скажи, будь ласка, а ось з якого матеріалу має виготовлятися сама лінза? Тому що про оправу ми говорили, а от сама лінза, вона з скла чи вона з пластику? Який матеріал йде?
Ну, найперші сонцезахисні окуляри були виготовлені е, саме з скла. Скло затримує як е, альфа-частину випромінювання, так і бета-частину випромінювання, але е, скляна лінза не захищає на сто відсотків. Все ж таки частину спектру вона пропускає. Е, зараз на ринку є більш сучасні матеріали, полімерні матеріали, які захищають око наше краще, які не б'ються, дешевші, дозволяють нам вибрати кращу оправу, естетичнішу оправу, і в той же час вони легші в три рази. Таким чином, я б не радила орієнтуватися саме на матеріал скло при виборі сонцезахисних окулярів. Мало того, багато країн Європи не сертифікують скло як лінзу небезпечну, лінзу травматичну, і категорично не радиться дітям вставляти скляні лінзи в оправу, ну, тому що це небезпечно. Це просто небезпечно. Багато е, випадків таких, що страхові фірми в Європі не виплачували е, відшкодування, тому що людина саме отримала враження внаслідок використання сонцезахисних окулярів зі скла. Таким чином. Використовуються сучасні матеріали, такі як Це Ер тридцять дев'ять, вони затримують за допомогою фільтру сто відсотків випромінювання, також з полікарбонату або з таких сучасних пластиків з нанесенням фільтру, який буде затримувати ультрафіолет і захищати ваші очі.
Дякую, Мариночко, дуже дякую, що ти сьогодні зайшла до нас у студію. На жаль, час обмежений, але на самі головні запитання ти дала відповіді, тож думаю, що люди тепер знатимуть, як правильно обирати окуляри, але вже більш про стиль і про моду дві тисячі сімнадцятого року розповість Інна Галецька.